Всім привіт, друзі! З вами знову я, Саша, і сьогодні я буду грати в Minecraft. Так, знову ж таки. А, і сьогодні, сьогодні а, у мене є батальйон, як завжди, як у минулій, як у минулих двох серіях, так. От, а, я з моїм батальйоном проходився учора, так? Здається, так? Учора? Так. Е, от ми учора там от, ну, проходили периметр е, поселення. Торецька, саме Торецька. Торецьк. Торецьк. Е, Торецька. Е, та е, ми отам, за тима домівками, зараз я туди прийду, покажу. Е, я вже відправлюсь, хлопці, ви поки що будете тут. Добре? Добре. Все, так, е, я зараз піду. І там ми побачили дуже е, дивну... Ну, першу, по-перше, там нічого не було, але сьогодні вночі я спав... Ой, ауч! Я спав сьогодні вночі. І от, а, що я почув? Правильно, я почув вибухи. І їх прям було дуже багато, начебто з літаків бомбили прямо. Прям з літаків, прям, не знаю, якісь шахеди <laughs> чи що. А, і от я туди ще не йшов, а зараз прийду і... Стоп, що? Вибачте, що? Це якийсь прикол? Чому тут все розбомблено? А... Ага. Тобто тут це взагалі все розбомблено. Угу. Це дивно, бо так само, як і там було у минулій серії, тут все розбомблено. І там в лісі було їхнє військо. Рашистське. У минулій серії. Хто дивився, той розуміє, про що я, а хто ні, то подивіться обов'язково після цього відео. От. Так, е- у мене погані новини. Які? Там, за тима домівками, ви чули, коли сьогодні вночі, коли ви спали, ви чули якісь вибухи, прям вибухи сильні? Так. Там все розбомблено. Скоріше все, біля нас є е- знов русня, і вона готується до нападу. Що? Серйозно? Так. Серйозно. Ну, добре, для цього я якраз таки попросив гвинтокрил. Я зараз прилічу. Почекайте трохи. Добре. І зараз... Е- як їм... Летіти? Як взлетіти? І що? Як, як, лі... як літати на ньому? Як на ньому взлетіти? Агов! І що? Тю. Та давай, взлітай. Якийсь бракований гвинтокрил.
Ти будеш взлітати? Не знаю там. Чи що? Чи на ньому нема паль- пального? Я не розумію. Я ж попросив спеціально з пальним, з топливом. А ну-ка зараз. Ага. Зараз, можливо, так от зроблю. Ага, ну коротше, все, на ньому нема пального. пального. Нема топлива. Я ж попросив з пальним. Ну, добре. Не знаю. Підірвати його, що ли. Ну, добре. Потім. Е- коротше, не вдалося в мене взлетіти, але у мене така підозра, що за горами, які там є, е- там є їхня армія якраз таки. Тому я зараз беру всіх наших. Підходьте. Відійдіть. Е- далі беру, беру. Ти теж зі мною? Добре. І ти. Добре. Ти так само. І ти. Ти також. Ти в цьому числі. Однаково. Відходьте. О, а ні, так буде погано. Дайте, хлопці, відійдіть ззаді. Добре. Е, так. Пам, па-па-пам, пам-па-па-пам, пам. Опа, а ти що? Давай за мною. Вперед. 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 Ти теж, і ти теж. Так само. Так само. Так само. Так само. За мною. Добре, ви також і ти теж, ти теж. Так само. Однаково. Відійдіть. Так. Так само. Так само. Так само. І так само. Так само. Все, готові? Так. Все, йдемо. Так, а на жаль, у мене немає ніякої машини. Можливо, попросити, хоча яку. На танки їз- їздити ми всі не помістимося, це треба купа танків. Мі- Три штуки мінімум, а їх тут всього три. Ага. Клас. Ще й зараз буде ніч. Ну, добре. Так, хлопці, якщо що, не треба йти в наступ, наступ, наступ. Просто проходимо. Добре.
Так, вилазьте давайте я туди. Тут ось ями, можете на них глянути. І ось я про цю гору мав на увазі. У мене така підозра, що за ній, за нею є їхня якраз таки база. Ну, але я не думаю, що там прям багато буде техніки, такого всього. Адже, ну блін, тільки от недавно був напад, я не думаю, що вони зможуть прям дуже сильно підкріплення швидко зробити, прям дуже сильно. Можливо, там два-три танки буде. Це, я думаю, максимум. Давайте, йдіть, йдіть, давайте. Добре, ми йдемо, йдемо, йдемо. Так. Ау! Обережно. Та куди ви всі падаєте? Добре. Так, ідемо вперед. Так. Зброю наготові? Так. Перезаряд... Перезарядились? Так. Все, йдемо. А, ну там якраз скільки? Три танки. Добре. <laughs> Нічого страшного, я вже перекля... перелякався, що там, не знаю, дев'ять танків. <laughs> Ні, ну уявіть. Просто зараз. Уявіть, дев'ять танків. Вони не будуть таке лізти за собою. О. Чекайте. Чекай, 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 чекай. Чекайте. Почекайте. Добре, вбивайте їх поки що я їх оцих от пам-пам. А, ага. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, пам'ятаєте, я казав те, що там не має бути більше трьох танків? Забудьте, там, забудьте, там ще й самоліт. Ну що ж, хлопці, давайте вперед. Не зря ж у мене чотири стаки динаміта. Так. Йдемо доволі тихо. Давайте, хлопці, підтягуйтесь. Так, вони нас можуть уже бачити. Всі тут, всі тут. Все, на рахунок три стріляємо. Зараз я перезаряджусь. Один. Три! Вперед, вперед, вперед! Давайте, давайте, давайте! Так, ау! По мені стріляють! Вперед, хлопці! Та куди ви стріляєте? Не в цих, в тих! Де вони? Ось що! Вперед, ви що їх не бачите? Сліпі. Ауч! Тут ще їхнє військо. Так, стріляємо, молодці, давайте, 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 давайте. Він воно там... Де ти? Я тебе з пістолета вбиваю. Гранату їм туди! І тебе! Не має бути тут! У-у-у, Уф. Рятуйте! Ауч! Відстаньте! Чорт, все. Чорт, чорт, чорт. Э, это акул... Так, ножем! Э, все. Почти все убив. Ах ти ж. Та я пристрелю з пістолета. Ау! Звідки? Щоб ви померли. Давайте, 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 заходьте, заходьте. Не розходьтесь. Ау! Та давайте допомагайте! Скільки їх тут? Скільки? Скільки їх тут? Убиваю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, не маєте права. Де ти? Давайте, стріляємо по ним. Убив. Убив. Цього теж розстріляв. Розстріляв. Так, блін, перезарядка, перезарядка. Опа. Перезарядка, я зараз снайпну. І що? Здох. Так. Тебе також убив. Ех, не можу. Давайте, давайте. Вперед, вперед, вперед. Тут ще їхня армія. А що вони? Так, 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 так. Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Так, вибухівкою, будуюсь вибухівкою, безпечно. Знаю. Помре, помре, кажу тобі. А ти ще тут що забув? Так, сюди убив. Майже. Опа, а ти хто? А? А, тільки я тебе отак уб'ю. Убив через скло. Тебе також розстріл і тебе. Все, убив, убив, убив. Ось ще вони. Давайте. Ловіть гранату! Ні, лягай! Що, бачу? Де, де вся наша армія? Де всі? Відступаємо! Добре. Де всі? Ми вдвох залишились? Напевно. Чорт, всіх інших повбивали. Не відходь. За мною, за мною, йди. Давай, вперед, вперед. Ау. Давай. Стріляємо по ним. Вперед. Добре, я йду, йду, йду. Давай. Де ти? Я тут.
Що? Давай, за мною, що ти тут стоїш? Давай, вперед, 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 вперед. Ми маємо їх усіх повбивати. Фух, три, два, один. Вперед! Стріляю, стріляю, вони... Ау, перезарядка! Клята перезарядка! Стріляю по ним. Ні, я тебе прикриваю.
Добре. Рятуй. У мене по мені попали. Влучили.
Так, давай, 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 давай. Виходь оттуда. Я поки що тут прикрию. Убив, все, давай.
Виліз? Так.
Давай, йдемо, йдемо, йдемо. Ух, ви тут ще. Ловіть! Розстріл, розстріл, давай, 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 давай. Обережно, я тебе прикриваю. А, перезарядка. Убив. Де ви? Ау, давай заходьмо. Ну що ж, руки вгору. Ну, добре. Фух. Убив. Фух, обережно, ти цілий?
Начебто так, але по мені попали.
А, бачу, у тебе навіть на автоматі залишилась штука. Фух. Блін, багато з наших убили. Це погано. Тобі треба аптечка.
Так.
Тримай. Так. Опа, тут ще винищувач. Стріляю. Убив. Головного. Убив. А, блін. Отак. Якось його треба убити. За мною.
Добре, йду.
Пішли, пішли, пішли. Опа. Левольвер. Чш. На, на. Давай. Обережно. Фух. Будь обережний. Добре. Ззаді!
Що, де?
Все, готово, убив. Ну що ж, підриваємо?
Так.
Добре, зараз. Так, сюди. Відійди краще.
Я тут побуду поки що.
Ні, тобі треба відійти негайно.
Добре, добре. Краще я все-таки відійду.
Так, чекай. Все, стій тут. Я тебе зараз прикрию.
Добре.
Все, я піджигаю, дивись, дивися.
Так.
Піджигаю. На, все, і, і взлітну смугу теж підірвало. І отут позаду ще, і отут. Наставлю ще вибухівки. Зараз воно як рвоне. Ха! Все, злітна смуга вже не придатна.
Готово. Знищено. Так, де ти?
Я тут, тут.
Добре. Так, за мною все пішли. Тримай тобі аптечку. Все.
Дякую.
Ех, убив. Тепер їхню техніку. Ні, спершу цю головну будівлю підірвати треба. Ех, тобі не треба краще сюди йти.
Добре.
Що тут в них є? Скриню підірву, якщо що, там є кулі. Підірветься набагато краще. Підірветься. Так, кришу замінував.
Добре, молодець.
Ех, сюди. Всередині теж замінував. О. О. Стоп, що? Хм. Тут так само... Такий самий одяг, як у мене, але... Ха. Добре.
Що таке?
Там такий самий одяг. Коротше, неважливо. Стоп. Перед підривом. Це я краще заберу.
О, давай, забирай, це ж залізом для танків буде.
Так, так, так. І не тільки для танків, для, для артилерії. Для артилерії, для дронів. Жалко, що тут у нас нема дронів поблизу.
Можливо, можливо, колись будуть.
Ну, можливо. Не думаю, що будуть, але все-таки будемо сподіватися, що так. Так, солдати, відходь.
Добре, відходжу, відходжу.
Стій тут.
Добре.
Фух. Дивись. На. Все. Так, за мною. За, зараз ще машини підірвемо і будемо відступати.
Так, так, це необхідно, бо у мене ще рани є.
Добре, треба буде... А у нас є у Торецьку якесь, не знаю, лікарня.
Вона була, я пам'ятаю, але її вже не стало, її розбомбили на, ще на початку війни.
А, блін, жалко. Ех. Тоді я зараз їх тут всіх заміную, ці танки. Артилерію, танки. Оці їхні машини, БТРи, так би мовити. Так, сюди, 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 пам-пам-пам-пам. Уже танки замінували. І останній танк залишився.
Пам-пам. А, так, я зараз пройдусь, заміновано вибух. Щоб вибух не розірвало. Так, тут розірветься. Тут також уже. Е, ага, отут от треба сюди пам і пам. Пам-пам-пам. На. І сюди отаким от чином з'єднаю. І сюди ще. Фух, відходь, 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 відходь зараз. Добре.
Відійшов.
Все. Готовий?
Так. Тікаймо!
Тікаємо! Подивись, що зараз буде.
Ого!
Вся колона була підірвана. Обережно! Вся колона була підірвана.
Молодець!
Все, тепер повертаємось назад. Ось тобі, якщо що, ще аптечка.
Дякую. Більше не треба.
Добре. Фух, добре. Йдемо звідси. У мене ще залізо. Добре, все. Уходимо.
Так, так, так. Треба вже уход... уходити.
Давай, все, за мною. На всякий випадок ще гранату. Раз, два і три. Три гранати. Можливо, щось зірветься. Раз, два, три. Все. Пішли. Давай, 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 давай.
Добре, я йду, йду, йду.
Так, у мене зараз тут перезарядка. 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 І от тут ще перезарядка має бути. Фух, все. Ти де там?
Я тут, тут іду.
Ех, пам'ятаєш, як ми ось буквально вчора тут йшли, бо вже цілий день ми тут зачищали. Вчора буквально тут йшли всім батальйоном.
Ех, на жаль, так.
А тепер... Тепер залишились ми вдвох.
Ну так.
Добре, ми вже майже тут. Давай, пішли.
Я йду, йду, йду.
Так, сюди.
Фух.
Фух. Ти де там?
Я тут, я тут.
Добре, все. Я вже бачу. Я вже бачу наш прапор.
Так, я теж.
Ой. Ех. О, привіт.
О, привіт.
Давай за нами пішли.
Добре, йду.
Вперед. А що ти тут взагалі, до речі, робиш?
Та я ж оцей. Я... Я.
Ти? Ти хто?
Я. Я розвідка, яка доклала, що там.
А, про ту колону, так?
Так.
Ну добре, все, пішли. Неважливо вже. Дякую, до речі, що доклав.
Нема за що.
Так, ідемо всі. Де ти там?
Ми йдемо. Я йду.
Так, добре. Фух, поселення. Фух. На цьому буду, певно, що вже закінчувати це відео, друзі. От, е, в цьому відео я, <laughs> по-перше, я намагався на тому літаку. Ой, якому літаку? На гвинтокрилі взлетіти. Але у мене не вийшло. От, а також ще ту колону ми знайшли, їх убили, підірвали там все, забрали залізо, до речі, да. Ось воно, дванадцять злитків, а ну-ка. У-у-у, хо-хо-хо, нормально. Стак сорок п'ять заліза, добре. <laughs> От, е, також, що ще ми зробили? Підірвали там все, забрали залізо. А, і прийшли назад в поселення. Всім дякую за перегляд, ставте ще вподобайки, підписуйтесь на мій, на, кан-, на мій канал, а, натискайте на дзвіночок, ставте лайки. А, лайки я вже казав, що ще. А, і поширюйте це відео. От. Все. Всім дякую за перегляд. До побачення!